Дощ іде, а я все одно відео знімаю. Дивіться, яка хмара, іде дощ, все нормально. Е, дивіться, це що я зараз хочу сказати. Е, столкаються люди з такою проблемою, що починають е, гнити абрикоси. Е, Що я можу порекомендувати? Є дуже хороший е, препарат, фунгіцид Свіч. Світч. Свіч. Е, Інструкція і, і норми внесення є ззаді на упаковці. Цей препарат захистить ваші е, хвороби від всіх возможних і невозможних е, гнилів. Тобто, що це означає? Що будь-що практично, що ви не покропите, воно захистить від гнилів. Але, але рекомендую його е, кропити, е, коли у вас ще зелені плоди. Бо я не пам'ятаю вихід у поле, через скільки днів потрібно. Ах, дощик іде. Вітер, дощ, нормально так. Хо-хо. Е, Через скільки днів е, можна е, куштувати вже потім плоди, подивитися теж на упаковці. Ну то, що цей препарат дійсно працює, то це е, сто відсотків. Е, По чому зараз е, початок червня його мо- можна вносити? Вплоть до того, якщо у вас пізні сорта абрикоси, е, черешень або полуниці, можете вносити. Е, Персик, нектарин теж сюди підходить. Яблука, груші теж отлично, е, отлично буде працювати. Тільки не рекомендую вже вносити його по більш стиглим плодам. Тобто, якщо у вас вже полуниця, вже ви її куштуєте, тобто е, то не рекомендовано його вносити. Ось, наприклад, якщо у вас такі абрикоси вже, ви, звичайно, його вже не вносите. Ох, який вітерець. <clears throat> Бо тому що їм ще, вони вже практично стиглі, їх вже можна було реалізовувати, але, але вже вносити не можна, тому що е, це їсти його людям. А якщо у вас такий стан персика, бачите, персик ще зелений, набирається тільки об'єму, тому можете спокійно цей препарат внести, щоб захистити його, і обов'язково додавайте по ньому е, до цього, до цієї бакової суміші е, добрива по листу. Можете брати плантатор, вони йдуть з розрахунку на десять літрів, тому я думаю, що м, все буде чудово. Е, Ідеальний варіант було б його прокропити, це взяти свіч, е, взяти плантатор, щоб е, бу- можна було, е, щоб можна було е, внести добрива і прилипач. І все, такими препаратами обробляйте зараз свої недостигші плоди і будете мати чудові е, відтоги в кінці плоди.